Бананка від Во- бананка від VOYIN, бананка від VOYIN VOLI, в подарунок до якої ви отримаєте три патчі. У її передній частині розташована широка велкропанель з лазеркатом, на яку ви і зможете закріпити ці патчі. Ця бананка має дві функції. Перше, її можна використовувати як підсумок для інструментів, або ж користуватися нею як просто цивільною сумкою. І коли ви плануєте користуватися нею як підсумком для інструментів, вам необхідно лише розстібнути два фіксатора з боків, і сумка відкривається повністю. А якщо ж ви плануєте користуватися нею в повсякденному житті, просто фіксуєте ось ці застібки, і вона повністю не відкриється, і ваші речі з неї не випадуть. Всередині вона має дві кишені, які застібаються, резинку, на яку ви зможете закріпити турнікет, і матеріал всередині – це велкро, на нього ви зможете кріпити патчі або кобуру. Спереду розташована ще одна кишеня, яка поділена на три секції. І також тут є тримач для ключів. Свої цінні речі, такі як кошти або документи, ви можете зберігати у задній кишені, тому що вона прилягає до тіла і найбезпечніша. Зовні є чотири петлі, які дозволяють носити бананку в різних положеннях, а у її нижній частині присутні стропи, на які ви також зможете закріпити турнікети.